Так, доброго ранку, Андрію, та всім, хто щойно прокинувся. Чи зручно вам пересуватися в метрополітені? Думаю, що так. Звісно, якщо не рахувати годину пік. Та чи комфортно людям з обмеженими можливостями? Відповідь вже за мить.
Навіть якщо пасажир має вади зору чи слуху, це не привід відмовитися від пересування метрополітеном. Рік за роком тут впроваджують сучасні допоміжні засоби пересування для людей з обмеженими можливостями.
Как в метрополитене, так и во всем транспорте существует такая проблема, как способ передвижения для людей с ограниченными физическими возможностями. Это, скажем так, для таких людей создаются, ну, препятствия в виде барьеров, так называемых. Это лестничные марши, узкие проходы, высокие посадочные площадки. Разработана была Киевом программа, она так и называется, городская программа «Безбарьерне середовище». Метрополитен, согласно с этой программой, было разработано ряд мероприятий, комплекс, направленных на комфортное нахождение и передвижение данной категории лиц, пассажиров, конкретно в киевском метрополитене.
Для осіб з вадами зору торік звуковими орієнтирами обладнано 69 входів на станціях метрополітену. На платформах п'яти станцій метро нанесено 10 рельєфних смуг з полімерних матеріалів. Цього року буде нанесено ще 76 на 38 станціях.
Все объекты нового строительства уже оборудуются на стадии проектных работ, оборудуются всеми видами, скажем так, доступа для определенной категории людей. Ну, в частности, это эскалаторы, которые устанавливаются на новых станциях, это лифты, их у нас уже на сегодняшний день 15, это специальные подъемники 8, которые также установлены на всех новых станциях, и так называемые колясочные съезды или пандуса, которые дают возможность людям, которые передвигаются на колясках, беспрепятственно заходить в метрополитен.
Пишаються працівники підземки і придбанням 15 ліфтів та 8 спеціальних підйомників. Їх можна побачити на станціях метро Вирлиця, Червоний Хутір, Академмістечко, Бориспільська та Дорогожичі.
Пересуватися людям з обмеженими можливостями в підземці стає дедалі простіше. І це, як запевняє керівництво метрополітену, тільки початок.